Вітчизна гучно б'є у тулумбаси і ворога упевнено жене. На відпочинок ще немає часу, рятуємо небесне та земне. Звучать сердито бойові литаври, дух перемоги в лицарів зроста. Русь київська і українська лавра, і українські села та міста, усі стежки і всі криниці роду, і голоси прадавніх цих лісів, смарагдова поезія природи і колосок святий, що в полі зрів. Все військо правди стало вже до бою, і з нами Бог, йдемо ми до мети. Через руїни, цілі ріки болю ми зможемо злу рать перемогти.